Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії, але подорожує, і зараз мене занесло в Париж. Бажаю вам приємного перегляду цього відео. Дякую, що ви дивитесь мої влоги і підтримуєте мене вподобайками. Тільки що купила марки поштові в Табачіно, в магазині, де продається табак, сигарети. Для цього мені треба ось така скринька і напис International. Ось. Кидаємо. Все, можна без пошти обійтися, тому що ви купуєте марки в магазинчиках з табаком, які є на кожному кроці. Субота і мій черговий день в Парижі. Я приїхала на зупинку метро Конкорд. Сліпить сонце мені очі, сльози, чи то від вражень, чи то від сонця, не зрозуміло. Тому показуватиму вам більше вулиць і менше себе. Така концепція мені завжди допомагає вести блог, показувати місця, які я бачу. Дивіться, це Ейфелева вежа позаду, а попереду обеліск з Луксора, раптово, так, в центрі Парижа. Ну, центр Парижа – це розмите таке поняття, але загалом ми не в останній частині міста знаходимося, а майже в найголовнішій. І тут отакий обеліск з Єгипту знаходиться. Отак. Площа Згоди, такі гарні будівлі. І я сьогодні хочу зробити безкоштовну собі програму частково, бо в Парижі є не тільки платні розваги, а є ще безкоштовні. Найвідоміша з безкоштовних розваг, одна з, це піти в малий палац, Гранд Пале, Petit Палац, і потрапити туди безкоштовно в музей. Це можна зробити. По понеділках він, здається, не працює, в суботу має працювати. Ну і ще безкоштовно можна дивитися на отакі принади міста. Ви тільки нагляньте, який фонтан. Це вам не македонський фонтан в Скоп'є, а французький в Парижі. Я в захопленні. Навпроти мене, ну так, позаду мене сад Тюльєрі, де я гуляла, коли ходила в Лувр. І оцей обеліск я тоді бачила вдалечині. Але я щось не знала, що це з Єгипту. В Єгипті я була, обеліски там бачила, а от єгипетський обеліск в Парижі я не бачила. Хоча частково в єгипетському залі надивилася в Луврі багато єгипетських скарбів.
До речі, в Луврі біля мумії дуже багато людей. Мені пощастило в свій час бути в Каїрському музеї, тому єгипетську залу в Луврі я так пройшла, бо в Каїрському музеї, звісно, більше було цього всього, але на мумію тут охочі подивитися збиралися. І це у нас площа Згоди, бачите, тут погоджується все. Тут і отакі фонтани, і обеліски, і люди, і сад Тюїльрі. Ейфелеву вежу теж видно. А мені потрібен малий палац. Зараз буду до нього йти. Ще й безкоштовно можна гуляти різними парками і насолоджуватися зеленню, бо коли я приїжджала взимку, не мала такої розкоші. І ще хочу потрапити в Люксембурзький сад. У мене ще сьогодні оце півдня залишається для проведення в Парижі. Завтра цілий день і в понеділок рано вранці я вже поїду в Албанію цибулечку свою визволяти з готеля. Раптово. Цікава інсталяція. Квіти, це ж квіти. Це квіти. Всі не можуть просто пройти, або роздивляються, або фоткають. Я ж така сама. Я вирішила, що це все знаки долі, і під цим чудовим пам'ятником я маю пообідати. Сіла тут на лавку, буду їсти оніґірі. Щось мені полюбився такий варіант обіду в Парижі. Купую в супермаркеті різні. Мені подобається. І не переїдаєш на обід, і бюджетно, і нормально, і на ходу десь можна поїсти. На цей раз взяла щось там, лосось в соусі якомусь. Це така рисовий пиріжок такий.
А навпроти мене, до речі, зараз і є оцей Petit Palais, в який я тримаю шлях. Дуже мальовниче місце обрала для обіду.
А взагалі пише, що це букет тюльпанів. Ось. Ну, монумент приковує погляди, так цікаво зроблений. Повітряний такий, наче вони хитаються в повітрі. Ось він, малий палац, куди можна потрапити безкоштовно. Так що не тільки тут все за грошики, але все одно, знаєте, вийдеш з дому, на метро поїхати раз, онігірі купити два і так далі. <laughs> Все одно вже витратилась. Але те, що я зараз починаю бачити, це ж дивовижа. Погнали всередину. Ви тільки не подивіться, малий палац. Зверніть увагу, що останні відвідувачі можуть зайти о 5 вечора, о 5:15.
Я зайшла, і в мене щелепа відпала. <laughs> Мені навіть складно і коментувати. Я так вдячна можливості це побачити. Реально безкоштовний вхід, нема великої черги. Хвилина, я зайшла і все. Перевірка була сумок. Але от просто побачити цей палац – це щось дивовижне. Це ось зала з скульптурами. Зараз я їх роздивлюсь. Я вам тільки вчора розповідала, що скульптури мені подобаються. І ось, якщо <laughs> розвернутися, ще одна зала. Високі стелі, ці всі стіни. Як це гарно. Я приємно вражена. Це місце я бачила в Instagram, в Тіктоках, типу, що безкоштовно можна завітати. Великих очікувань не було, але тепер я розумію, що все підтвердилося, всі рекомендації. Варте до відвідин місце. Це той випадок, коли цей мистецький об'єкт повністю поглинув мене, мою увагу, і я заворожено стояла і дивилася, наскільки це красиво, наскільки це витончено і якось по-неземному. Танцівниця мені дуже сподобалась. Це 1888 рік. Серж Юрійович зробив. Це неймовірно просто. Це другий Лувр, тільки безкоштовний. Тут прохолодніше і менше людей. І ще є зала. Я подумала, що тільки оця вітальня якби доступна, там, де скульптура. Але дивіться, проходиш, тут і картини, ну що за краса. Рекомендую вам витратити час, тому що цінний ресурс, якщо ви турист в Парижі, це час. Зазвичай у нас мало днів, і ми вибираємо для себе, знаєте, як найцікавіше, що ми хочемо побачити. І іноді можна не зорієнтуватися, що ти хочеш побачити, бо ти не знаєш, що там буде. Для цього і створюю свій блог. І якщо мій блог допомагає комусь, то я завжди дуже радію. І от зараз я вам щиро раджу зайти сюди. Це шикарно, там ще є кімнати.
Все підписано, можна все, звісно, прочитати. Тому не лякаємося того, чого ми не знаємо. Це нормально не знати і нормально дізнаватися щось нове. Гобелени. Старезні гобеленові меблі. Скільки дупок на них сиділо. Це меблі 1921 року. Їм більше 100 років. В мене тут щось вражень, як в Луврі. <laughs> Чи може навіть і більше. Після Лувру я вже підготована. Я думала, тут буде дуже маленька експозиція, ну, типу, <laughs> що не шкода безкоштовно показати. Але тут грандіозно. І вже багато так коридорів, що я вже трошки загубилася. Не пам'ятаю, звідки я прийшла. Звідти. При тому, що я не такий поціновувач мистецтва, щоб знати на пам'ять всіх художників, всі оці там епохи мистецькі. Я просто оцінюю, подобається, не подобається, ну, і якісь там знання <laughs> трошки маються, нескромно скажу. Просто що в таких місцях хочеться дізнаватися нове, хочеться дивитися нове. Оце що. Я була на кладовищі Пер-Лашез в минулу свою поїздку і бачила там схожу труну. Не труну, а пам'ятник. Така певна мода зображувати на пам'ятниках лежаче положення тіла, як посмертно, тут присутня тому. Зайшла в іншу залу, а тут зараз виставка вбрання різних років, 1926. Це так пані вдягалися. Шикарно. І одяг тут є. Все, що я люблю. Ця частина, ця експозиція називається 1920-ті, логічно, і показує вбрання 20-х років Франції. Тут мерехтить світло, але не можу не підзняти, подивіться. Це все розшито бісером, стеклярусом.
Це 1913. Та за що? За що тут стільки краси? Я в шоці. Оце я прийшла. Я ще думала, їхати, не їхати, думаю, безкоштовне туристичне місце. Зараз покажу вам 1902. Це 1900, більше 100 років цьому вбранню. Та за що? Я навіть не очікувала. Я б хотіла такі вбрання носити, жити в той час. А ви? Ну, не знаю, жити в той час чи ні, це я так щось на емоціях сказала. Але вдягати таке вбрання гарне, розшите. Загалом так, люблю. О, а це оксамитова сукня. Такі шлейфи, а там далі з хутром. Певно ж, натуральним, в той час еко-хутра не було. Це зразки тканин, гобеленів. Це кінець 19-го. Це 1880 якийсь рік. Ось вбрання з хутром 1904 шлейф. Як рукави побудовано. Структура яка. Це ще одна оксамитова сукня, вона синьо-зелена така. Дуже гарна. Я в шоці. Оце зайшла. А це шовк. Це 1892. Як вона так позберігалася? Ось це вбрання спереду, що ми шлейф роздивлялися. Це неймовірно гарно. Це 1904. Як все це гарно.
А це весільне вбрання, до речі, я повертаюся назад, трошки так пройшла, повернулася. Після тих суконь вже до цих інакше якось приглядаюся. Ну, я їх дивилася, але зараз вже повністю окунулася в атмосферу. Запам'ятали, так ви цю сукню? Дивіться, секундочку. Ось є світлини в цій сукні. Так що всіх запрошую до нових знань, до музеїв, до палаців, бо це варте того. Ноги як справжні, та й не тільки ноги. Це дуже гарна скульптура, як жива жінка. Пані, вставайте, вам погано? Вам погано? Що вам сказати? Що вам сказати? Я просто буду показувати. Ох. Подивіться. Оце зайшла, да? А отам на небесах грає оркестр. Фух, у мене знову перенасичення, але в цей раз не таке важке, а навіть приємне. Передоз. <laughs> Але такий класний. Отже, вийшла такий собі Лувр на мінімалках. Звісно, порівнюю непорівнюване, але якщо ви не маєте змоги або не хочете гуляти Лувром, ось альтернатива. Безкоштовна, менш масштабніша, проте дуже цікаво все одно. Малий палац. А навпроти мене теж щось цікаве. Тут усюди щось цікаве.
Мені прилетів коментар, що Париж, все туристичне в Парижі, це переоцінено. Зовсім не погоджуюсь, тому що максимально туристичні місця тут теж цікаві. Та ж сама Ейфелева вежа у мене викликає тільки позитивні відчуття. Ось малий палац, теж туристичне місце, але скільки в мене вражень, я взагалі шокована одним виглядом будівлі і всередині, що там. Я зовсім не погоджуюсь, що Париж туристичний, переоцінений, дешевка. Ні. Кожен, звісно, має право на свою думку, проте це не так. Це не так. Тому я і знімаю відео, щоб показати, як я це бачу. А, до мене тільки дійшло. Навпроти, це ж великий палац, де я ходила на виставку Дольче Габбана взимку. Зараз цієї виставки немає, в великому палаці якісь інші експозиції і, ну, щось нове. І оце ж малий палац був навпроти великого палацу. Я тоді не знала, що тут безкоштовно можна приходити. До речі, випадково тільки що помітила, взагалі побачила, що оцей парк, де я обідала онігірі перед маленьким палацем, називається Сад Києва та українських людей. Тобто я не бачила це, сіла там обідать, оце там, де тюльпани ті стоять. Це український сад. Отак. А далі у мене був план, і я його притримувалася. Я хотіла нарешті дійти до Марсових полів, купити собі круасан або щось інше смачненьке і перекусити саме біля Ейфелевої вежі. Одним оком поглядаю це на Сену і на кораблі з туристами, що пропливають, і думаю, що мені теж хотілося б так поплавати. Але я дивлюся, що є різні кораблики на вибір. Одні отакі India Style, де дуже багато людей, а є кораблики більш комфортабельніші. Тому беру на замітку, план свій виконую, що собі придумала прийти сюди поїсти. Круасанчик я купила в Монопрі, в мережі магазинів французьких круасани в Парижі смачні усюди. Це може бути якась пекарня крута, це може бути просто супермаркет, найдешевший круасан, він буде однаково смачний. Далі були пошуки вбиральні, і я стояла в черзі в громадську вбиральню. Таких 4 біля Ейфелевої вежі, до речі. Але час очікування довгий. Приїхала до Нотр-Даму і є деякі плани, подивимось, чи вдасться їх реалізувати, все вам буду показувати.
Et je vous invite maintenant à regarder devant vous sur la gauche, voici la cathédrale Notre-Dame.
Ну, не все, найцікавіше.
Оце палац правосуддя, а поруч каплиця, церква, в яку я хочу зайти. Це я на острівку, де Нотр-Дам. В Нотр-Дамі я була в минулу свою поїздку. Нотр-Дам отам знаходиться. А зараз у мене план на цю каплицю. Цікавий досвід, прийшла на вечерю в незвичайне місце, де мужчина розмовляє.
Внизу, налево. Я тут, привет.
Як вас звати?
Ахмед.
Ахмед. Ахмед розмовляє українською мовою.
Да, это правда.
І ми замовили устриці, і це бар устриці. Я вам зараз його покажу. Так як ми прийшли і все зайнято, то нам виділили найпрекрасніші місця просто на вулиці, отак, в атмосфері Парижа. І ось назва цього місця. Так, вам не здалося. Тут устриці, тут креветки, і тут Ахмед, який розмовляє українською. Що може бути краще? Ще й хліб з маслом мені запропонував. Запитав, хочеш? Кажу, хочу. Ви любите устриці? Пишіть в коментарях. Я думаю, що в Парижі треба їсти устриці, тому я тут.
Yeah, no, that's perfect. That is perfect. That is Норманди, Судвест і Британський. Как ви їсте? Раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Без лимон і без табаско.
Без.
Будь ласка, нет лимон. Можна ми хоче разом чорний перець і просто оригінал. Так разом маленький вилка їсте і багато-багато кушає. Смачно.
Субота, йду по вулиці, вже вечір, більша частина магазинів не працює, якось і людей менше на вулицях, лише в зоні, де кафешки, там багато людей. Я вже прямую в готель. Завтра повноцінний останній день в Парижі в цій поїздці. На цьому завершую цей влог. Ми з вами побачимося у наступних. Завтра планую піднятися отуди на Монпарнас. Вже в мене є квиток. Це такий анонс майбутнього відео. Монпарнас – це ось цей хмарочос. Отак, тому побачимось. А я дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, за те, що коментуєте, дивитеся. Побачимося. Обіймаю вас і кажу слава Україні!